У селі Клекотів Бродівської громади відбувся благодійний концерт муніципального хору «Боян», яким був виступ, дивіться далі.
Після недільного богослужіння жителі села Клекотів мали змогу насолодитися музичним мистецтвом талановитих учасників муніципального хору «Боян» з міста Броди під керівництвом Ярослава Линіва. Програма концерту була досить насиченою. Парафіяни мали можливість почути пісні різної тематики, зокрема про героїв України, Діву Марію, повстанців та за Україну. Настоятель храму з особливою любов'ю звернувся до людей доброї волі, які у різний спосіб наближають перемогу України. Всі бажаючі мали змогу відвідати цю благодійну подію, на якій збиралися кошти на потреби Збройних сил України. Присутні отримали неймовірні враження на тривалий час. Священик від себе та мирян зібрали під час благодійного концерту кошти, які з приємністю через Ярослава Линіва передали на потреби наших захисників.
Щоб молитва наша була, дорогі мої, прикладена вся наша енергетика внутрішня і зовнішня, щоб наше село і вся наша Україна, вся наша держава, вона буде, я точно знаю. Я вам говорив це з перших днів, пам'ятаєте це? Знаю, тому що ми не тільки з вами самі боремось, за нас бореться ще й світ, і за нас бореться сам Бог, сама Україна, розумієте. І тому я вас вівторок закликаю, я знаю, що жнива, Але ми прийдімо на ту годинку і до молебен до Пресвятої Богородиці, все-таки відслужимо тут і згадаємо, що ми знаходимося на цій території захисту духовного Почаєва. Я розумію, не всім подобається, бо ми там трошки політику туди пхаємо. Запам'ятайте, та земля є свята, і наше село є прикрите нею. І ми захищаємося цьому, і маємо за це дякувати Богу. Звичайно, вам, дорогі мої, вам, пане керівник, ваші дорогі дівчата, хлопці, я називаю так одним словом, бо воно так і є, щоб всемилостивий Господь посилав вам здоров'я. Знаєте, можливо, деколи і вам важко, можливо, деколи і теж ви ж живі люди, маєте свої сім'ї і так далі. Але сьогодні приємно, що ви прийшли і віддали свій час. То хай вже всемилостивий Господь дарує вам щастя, мир, здоров'я, духовний, тілесний. Хай берегає нашу Україну на многії і благі літа.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.